Я радий всіх вітати на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео розпакуємо та затестимо новинку від компанії Kospet, і це їх смарт-годинник, модель якого називається T три Ultra. З хорошим екраном, з гарною автономністю. Є дійсно багато фішок, ми їх сьогодні в цьому відео перевіримо. Якщо брати по коробці, що тут перераховується, є барометр, є компас. Якщо взяти по спортивних застосунках сто тридцять плюс, тобто це і спортивний годинник. Можна отримувати дзвінки і говорити з годинника, плюс захист п'ять атмосфер ай пі шістдесят дев'ять кей від води. Ось такі коробці поставляється сам годинник. По характеристиках, що ми тут можемо побачити? Дисплей один і сорок три AMOLED чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість точок, акумулятор чотириста сімдесят міліампер. Ну і всі детальні характеристики будуть за посиланням, і ціну ви також можете промоніторити під цим відео. Відкриваємо коробку, такі картонні ми знімаємо застібки і зацінюємо сам годинник. Дизайн, згідно по фото, мені дуже подобається. Цікаво його примірити вже, як він виглядає на руці. Коробка відкривається і отак нас вітає годинник. Запаковано достойно. Мені дуже подобається, як воно виглядає. Давайте дістанемо сам годинник, він без ремінця. Одразу вам його покажу. Він в плівці. Ну такий суто чоловічий варіант. Брутальний годинник, я вже бачу, як він прикольно виглядає. На перший погляд він виконаний дуже гарно, мені подобається. Це в мене варіант в чорному кольорі. Прям реально дуже класно. Він повністю металевий. Нижня частина ось так виглядає. Тут, я так розумію, стандартне кріплення під ремінці, тобто ремінці підійдуть різні від, як звичайного годинника. Но вигляд він має. Зараз давайте подивимося, що там далі всередині в коробці. Знімаємо захисну картонку. В коробці що в нас тут є? Ну, по ідеї, ремінець, серветки, є зарядка окремо. Так, тут у нас скло поклали, дуже класно, скло є на годинник, інструкція, тут якісь наклейки і сам ремінець. Ось так виглядає ремінець, він силіконовий. До речі, силікон приємний, от він тягнеться отак от непогано. І е, добре, що це не є прям така якась просто як резина. Оце силікон, до речі, дуже-дуже приємний. Виглядає годинник на руці дуже симпатично, мені подобається. Ремінець, до речі, дуже приємний, не тисне. І силікон дійсно хорошої якості. От реально вигляд годинника дуже класний. Е, він схожий на дорогий годинник, явно не на свою ціну. І якщо брати по виконанню, мені дуже подобається і екран, і подобається якість матеріалів. Якщо ви бажаєте, ви, до речі, можете прийняти участь у конкурсі, і ми можемо розіграти даний годинник. Умови будуть в описі під цим відео, і по суті від вас залежить, чи зможете ви отримати шанс виграти цей годинник. Отже, давайте дивитися, що всередині. Одразу ми можемо побачити стандартний циферблат, стрілка рухається, є всі необхідні значення на циферблат, і відповідно ви можете його міняти. Якщо брати по функції Always on Display, то вона тут присутня. Ось так виглядає, наприклад, даний циферблат в режимі Always On.
Получається, стрілки і контур в нас легенько світиться. Якщо натиснути, то відповідно загоряється основний циферблат. Годинник спрацьовує доволі швидко. Можете побачити, ось, наприклад, він на руці знизу у вас, ви піднімаєте, він моментально включає екран. І якщо потримати палець на екрані, можете затиснути, вібрація спрацювала, ви можете замінювати циферблати. Тут є вже встановлені циферблати. Відверто кажучи, вони мені не подобаються. Можна в застосунку обрати, який вам більше сподобається. Отак, наприклад, вибрати. Це я завантажив вже з застосунку. Плюс там можна кастомізувати свої якісь циферблати ставити. Мені, наприклад, найбільше сподобався на даний момент ось цей. Якщо брати по кнопках, ось цю кнопку ми натискаємо, переходимо в меню. Ось таким чином, до речі, виглядає саме меню. Його можна тут ставити як хочете. Можете оцінити плавність. Якщо брати по швидкості роботи годинника, середнячок, твердий середнячок, тому що не є прям дуже плавно, але в принципі мені подобається. Тут є соти, є турбулентність, є список, можна, наприклад, вибрати. Ось так виглядає меню у вигляді списку. Гортається швиденько, тобто годинник працює шустро. По анімації, ну, мені трошки не дуже подобається, коли отак, от, наприклад, текст рухається. Це вже, скажімо так, справа смаку, але я розумію, що ціна даного годинника дуже класна і не варто до цього придиратись. Режим теми можна змінити назад на соти, наприклад. Так? Ну, мені соти більш звичніше. Що можу сказати по екрану? Екран дуже яскравий, сочний. Мені подобається от, е, чіткість картинки екрану, значки як відображаються. Якщо взяти оцю кнопку натиснуту, отут є яскравість екрану. Ми бачимо, що на п'ятдесят відсотків зараз виставлено. Отак можна поставити на максимум. Він реально дуже-дуже яскравий. Навіть на камеру ви, напевно, помітили вже, що прям так засвічуються значки дуже круто. І на сонці реально це видно дуже-дуже гарно. Я, наприклад, на яскравості користуюся завжди середній, тому що ну, мені реально цього достатньо. Так, тут, тут є, виходить, декілька положень, я собі ставлю ось таким чином. От, давайте вийдемо назад. По меню тут є багато різних програм, є керування камерою, є спортивні застосунки дуже багато. Якщо сюди перейти, тут реально дуже-дуже багато всіх спортивних застосунків, і цей годинник в цьому реально дуже класний. Жести тут, відповідно, також працюють. Ви можете гортати, от ви могли побачити, тобто вертає, наприклад, сюди. Якщо свайпнути вправо, тут відкривається сповіщення. Якщо свайпнути так, можна видалити сповіщення. І працює це доволі швидко. Якщо свайпнути сюди, відкривається меню, кнопка ця вертає в меню і на циферблат. Нижня права кнопка відкриває пульс, поточний показує, тут в стані спокою. Давайте продемонструю вам, як вимірює пульс він у реальному часі.
Ось він показав значення вісімдесят вісім, дев'яносто, дев'яносто один. Отак він вимірює. Зараз пульс зростає. От. Доволі швидко і точно він заміряє. Якщо брати по налаштуваннях, то якщо ми перейдемо, виходить, в налаштування здоров'я, тут є також кисень в крові він виміряє. Тут, виходить, що він? Ну, звичайно, кроки міряє, так. От, до речі, програма. Може тиск виміряти. Останній раз я вимірював сто двадцять шість на сімдесят три. Воно показало. Якщо брати, наприклад, по налаштуваннях ще, тут є можливість приймати дзвінки, Bluetooth дзвінки, і, відповідно, можна говорити по даному годиннику. Тут є мікрофон, є динаміки. Динаміки, ну, такі середньої якості, мікрофон теж непоганий, поговорити можна. Якщо брати по відсотках заряду, вісімдесят три показує, є нічний режим тут, плюс можна додавати свої. Бачите, тут багато дуже всього, можна пододавати свої. ен еф сі у даного годиннику немає, тому оплата не працює в нас, відповідно, тут тільки по ку ар-кодах. Якщо взяти до уваги акумулятор, то даним годинником я користувався близько п'яти днів майже, тобто він в моєму використанні, на моєму навантаженні, він працює до п'яти днів, і це дуже класний показник. Якщо взяти, наприклад, нижню кнопку ось цю, то ми відкриваємо меню. Тут, виходить, кільця, плеєр, пульс, знову ж таки, кисень в крові, всі ваші вимірювання, настрій, стрес, тут дуже-дуже всього багато. Мені подобається, що годинник програмно прокачаний доволі непогано. Якщо, наприклад, перейти в погоду, ось так показується погода, все яскраво, інформативно, класно, мені дуже подобається вигляд. Вернутись можна назад, відкрити меню, калькулятор, наприклад, ось так виглядає. Ну, оболонька приваблива, мені подобається, як це все діло виглядає. Якщо, наприклад, перейти в налаштування, то тут у нас що є? Always on Display налаштування є, можна вернутися ось таким чином назад, змінити циферблат, українська мова, шрифти, відповідно, гарно виглядають, мені подобається вигляд шрифтів. Є режим не турбувати, налаштування кнопки вниз, екран блокування, ку ар-код, ну, тут налаштувань дійсно вистачає. Кути огляду у даного годинника теж дуже хороші, тобто можна під кутом побачити гарну інформацію, дисплей на відстані теж дуже гарно читаємий. Ну, питань до екрану тут взагалі у мене немає. Кути огляду у даного годинника теж дуже хороші, тобто можна під кутом побачити гарну інформацію, дисплей на відстані теж дуже гарно читаємий. Ну, питань до екрану тут взагалі у мене немає. Годинник має доволі непоганий захист, як сам вказує виробник, то тут достатньо міцне скло, корпус металевий, захист від води, від пилу. І цей годинник рахується як тактичним, так? Ну, принаймні так вказує сам виробник.
Єдиним, по суті, мінусом для мене в даному годиннику є відсутність N F C, тому що я дуже часто користуюсь оплатами годинником, це реально зручно, але, на жаль, тут такої функції немає. А якщо брати в іншому, то даний годинник от реально дуже класний у всьому, і по застосунках, і по можливостях програмного забезпечення. Класний яскравий екран, який мені дуже сподобався візуально, мені сподобався він, знову ж таки, по інформативності, тому що інформації поміщається на екрані доволі багато. Багато застосунків стандартних, годинник працює дуже гарно, шустро, і теж з плюсів є те, що підтримка дзвінків через даний годинник, і знову ж таки є багато функцій для здоров'я.